Всім доброго часу, я вас вітаю, мої золотенькі. За останні декілька днів отримала багато запитань з приводу того, як розірвати зв'язок із минулим партнером, з людиною, з якою там мали якісь справи, спілкувалися, і вона пішла з вашого життя, але ви відчуваєте, що від вас енергія все-таки тече, і що у вас ще залишився той зв'язок, і хочете раз і назавжди закрити всі ці з'єднання. Можна це зробити, але треба дуже серйозно і усвідомлено до цього віднестися, тому що коли переривається зв'язок, коли ви робите цей, цю таку практику, то людина, яка давно не з'являлась у вашому житті, може знову з'явитися, тому що енергія від вас до неї вже не перетікає, і людина захоче тако підживитися неусвідомлено. Тому, що ви будете в такому разі робити, то вже ваше рішення, чи знову спілкуватися, чи якби закрити двері і на тому все. Значить, беремо свічку, звичайну свічку, запалюємо багаття, сідаємо перед тією свічкою, налаштовуємося, бажано, щоб ніхто не заважав, дивимося на полум'я, так, занурюємося прямо туди, включаємо свою сердечну чакру анахату, прямо так відчуваємо все це вогнище, як воно горить, яке воно тепле, яке воно гаряче прямо. Згадуємо цю людину. Говоримо вголос, проговорюємо слова до Всесвіту, до Творця і дякуємо Всесвіту так, за те, що ви були знайомі з цією людиною, що ви мали спілкування, що ця людина дала вам уроки, ви пройшли там якісь задачі, так, вона вас чомусь навчила, тобто ви дякуєте, завжди є про що подякувати, так, для чому ця людина була в вашому житті. Потім щиро, з щирою душею, щирим серцем пробачаєте вголос тій людині ті речі, на які ви там могли ображатися, що вас могло зачепити. Тобто ви пробачаєте і відпускаєте ту людину. Вголос це проговорюєте так, як вам іде по душі, але тільки щиро. Потім говорите такі слова. Енергія людини, називаєте ім'я, іде до свого господаря, а моя залишається зі мною. Берете або звичайні ножиці, або ніж, або, якщо нема під рукою, уявний ніж чи ножиці, і перерізаєте уявну таку, знаєте, нитку, яка вас з'єднує, тобто це енергетичний цей зв'язок, ви перерізаєте, от, і на тому цей ритуал буде завершений. Все дуже просто, але дуже дієво. І дуже важливо робити це щиро. Не для того, щоб просто розірвати і все, бо вам це треба зробити, а дійсно щиро. Коли ви від душі відпустите, пробачите, подякуєте. І ще дуже важливо побажати тій людині щастя, здоров'я, успіхів, кохання, всього самого найкращого від душі.